Ужгород завжди був тихим містечком, де життя рухалося в передбачуваному ритмі. Для Оксани це було місце затишку, тло її простого, але насиченого життя. Вона добре знала вулиці, від галасливих ринків з їхніми продавцями, що зазивали теплими голосами, до брукованих провулків, що вели до її скромної квартири. Але останнім часом щось змінилося. Спочатку непомітно, але достатньо, щоб порушити спокій, який вона завжди знала. Оксана була в маленькій кав'ярні, яку вона часто відвідувала через міцну каву та вид на перехожих, за якими їй подобалося спостерігати, сидячи за вікном. Того ранку до кав'ярні зайшла Лариса, її подруга дитинства. Оксана помахала їй рукою, очікуючи на звичну посмішку і тепле привітання, але замість цього Лариса завагалася, вираз її обличчя не можна було прочитати. Вона повільно підійшла до Оксаниного столика, її очі роздивлялися Оксану, ніби намагаючись зрозуміти щось. «Привіт», – нарешті сказала Лариса, і в її голосі відчувалася невпевненість. Розмова йшла невпевнено, з незручними паузами, які здавалися чужими між ними. Оксана не могла позбутися відчуття, що Лариса щось приховує. На цьому дивацтва не закінчилися. Наступного тижня її колега Андрій, який завжди був веселим і привітним, ледве впізнав її в офісі. Коли Оксана зверталася до нього, він відповідав коротко, уникаючи її погляду. І не тільки він, інші на роботі здавалися відстороненими, шепотілися за її спиною. Колись тепла атмосфера офісу тепер здавалася холодною і непривітною. Оксана почала запитувати себе, чи зробила вона щось не так, чи не образила вона когось, сама того не усвідомлюючи. Але скільки би вона не прокручувала в голові нещодавні події, вона не могла пригадати нічого, що могло б спричинити таку зміну. Незабаром дивні погляди та шепоти перетворилися на щось більш відчутне. Одного вечора, коли вона виходила з продуктового магазину, її зупинила жінка, яку вона віддалено впізнала по сусідству. «Я здивована, що ти все ще тут, після того, що ти зробила», – пробурмотіла жінка собі під ніс, перш ніж швидко піти геть, залишивши Оксану застиглою на місці. Що вона зробила? Це питання луною лунало в її голові, але відповіді на нього не було. Інциденти почастішали, сусід, зазвичай ввічливий і стриманий, нагримав на неї за те, що вона нібито постукала до нього пізно вночі. Оксана в цей час міцно спала у своєму ліжку, вона була впевнена в цьому. Потім був день, коли її орендодавець звинуватив її в тому, що вона нібито влаштувала вечірку в своїй квартирі, квартирі, яка була тихою і порожньою, за винятком її присутності. Найбільш тривожна зустріч сталася, коли вона відвідала свою матір, у якої був день народження.
Жінка завжди була для Оксани опорою, джерелом непохитної любові та підтримки. Але коли Оксана переступила поріг скромної оселі своєї матері, вона зустріла погляд, якого ніколи раніше не бачила – страх, змішаний з розгубленістю. «Оксано, чому ти повернулася? Щось трапилось?» – запитала мати, її голос тремтів. Оксана відчула, як кров відтікає від її обличчя. «Але ж, мамо, я прийшла тебе привітати з днем народження. Ось, я навіть принесла тобі торт з твоєї улюбленої пекарні». Мати похитала головою, вона нічого не розуміла. «Ти ж мене вже привітала, Оксано. Ми кілька годин тому попрощалися. І ось такий же торт, який ти принесла сьогодні вдень». Оксана протестувала, але чим більше вона намагалася переконати матір у правді, тим більше вона, здавалося, вислизала, залишаючи по собі лише сумніви і душевний біль. Того вечора вона пішла з дому матері з важким серцем, а в голові крутилися питання без відповідей. Останньою краплею стало те, що Оксана почала бачити свого двійника. Спочатку це був лише проблиск, спалах руху в куточку ока, коли вона проходила повз вітрину магазину. Вона зупинилася і обернулася, але вулиця позаду неї була порожня. Пізніше на ринку вона побачила жінку в натовпі. Її серце вискочило з грудей, коли вона зрозуміла, що ця жінка виглядає точно так само, як вона. Те саме темне волосся, той самий зріст, той самий одяг, навіть та сама хода. Але коли вона спробувала проштовхнутися крізь натовп людей, щоб дістатися до жінки, її вже не було. Тієї ночі Оксана сиділа у своїй квартирі, її думки не вкладалися в голові. Чи був це стрес, параноя, чи вона бачила те, чого не було, але видіння продовжувалися одне за одним, і кожне було більш тривожним, ніж попереднє. Вона бачила жінку через дорогу, яка імітувала її рухи, а потім зникала за рогом. Одного разу вона помітила її у відображенні вітрини магазину, але коли обернулася, жінка зникла. Сон став невловимим. Кожен звук у квартирі змушував її підскакувати, кожна тінь, здавалося, приховувала щось зловісне. Вона не могла позбутися відчуття, що за нею стежать, що ця жінка, цей двійник, не просто ілюзія, а щось набагато небезпечніше. Чим більше Оксана намагалася зрозуміти, що відбувається, тим більше вона відчувала, як вислизає з її рук реальність. Життя, яке вона знала, люди, яким вона довіряла, все руйнувалося на її очах. Світ Оксани, колись такий знайомий і безпечний, став місцем страху і невпевненості. Жінка, яку вона бачила в дзеркалі щоранку, все ще була нею, але тепер з'явилася інша, тіньове відображення, що причаїлося просто перед очима, погрожуючи поглинути все, чим вона дорожила.
Тривожний початок кошмару Оксани тільки починався, і в глибині душі вона знала, що що б не відбувалося, це ще далеко не кінець. Тривога, яка вперше закралася в життя Оксани, тепер глибоко вкоренилася в ній, перетворюючи кожен знайомий куточок Ужгорода на ландшафт підозр і страху. Вона більше не відчувала себе самою собою, її впевненість, її почуття безпеки – все це вислизало з кожним днем. Видіння її двійника ставали дедалі частішими, тривожнішими, і Оксана знала, що більше не може ігнорувати правду. Щось було страшенно не так, і вона була сповнена рішучості з'ясувати, що саме. Оксана почала своє розслідування єдиним відомим їй способом, повернулася по своїх слідах і знову відвідала місця, де бачила свого двійника. Вона почала з кав'ярні, де Лариса вперше дивно повелася з нею. Бариста, який раніше обслуговував її незліченну кількість разів, тепер зустрів її холодним, майже настороженим поглядом. Коли Оксана запитала, чи бачив він її останнім часом, він відповів коротким кивком, згадавши, як дивно вона поводилася, спочатку надто дружелюбно, а потім відсторонено, ніби грала в якусь жорстоку гру. Розгубленість перетворилася на страх, коли вона вийшла з кафе. Вона пішла в інші місця, ставлячи обережні запитання тим, хто стверджував, що спілкувався з нею. Відповіді, які вона отримувала, були моторошно одноманітними. Люди описували зустрічі з нею, де вона була холодною, агресивною або зовсім не схожою на себе. Вони говорили про розмови, яких вона не пам'ятала, про події, на яких вона не була присутня. Жінка, схожа на неї, була не просто двійником, вона активно руйнувала репутацію Оксани, паплюжила образ людини, яку всі вважали знайомою. Вирішивши зіткнутися з цією таємницею віч-на-віч, Оксана звернулася по допомогу до старого друга Сергія, який колись був приватним детективом. За кавою у затишному куточку іншої кав'ярні, там, де, як вона сподівалася, її ніхто не бачив, вона виклала свою історію. Сергій уважно слухав, занепокоєно насупивши брови, коли вона описувала дивні випадки, видіння, звинувачення. Коли вона закінчила, він відкинувся на спинку крісла, уважно обдумуючи її слова. «Ти впевнена, що це не просто хтось схожий на тебе?» – обережно запитав він. «Ні», – твердо відповіла Оксана, її голос тремтів від сили переконання. «Це не просто схожість, Сергію. Ця жінка знає речі, інтимні подробиці мого життя, мої звички, вона прикидається мною».
Сергій погодився допомогти, хоча його скептицизм був очевидним. Дні перетворювалися на тижні, коли вони переглядали старі фотографії, лікарняні записи. Оксана стала одержимою, годинами переглядаючи соціальні мережі в пошуках будь-яких ознак свого двійника. Напруга від усього цього тяжіла над нею, постійний страх і параноя гризли її психіку. Аж ось одного дня, перебираючи старі сімейні фотографії на горищі, Оксана знайшла її, вицвілу фотографію, яку вона ніколи раніше не бачила. Вона була зроблена в її дитинстві, на дні народження, яке вона смутно пам'ятала. У центрі знімка група дівчат посміхалася в камеру, але увагу Оксани привернула дівчинка, яка стояла трохи осторонь від інших. Дівчина не посміхалася, її очі були прикуті до Оксани, навіть у нерухомій фотографії, з виразом, від якого у неї мороз по шкірі. Дівчина виглядала до болю знайомою, але Оксана не могла її впізнати. Вона віднесла фотографію Сергію, сподіваючись, що він допоможе їй розібратися. Сергій, заінтригований, погодився копнути глибше. Його розслідування привело їх до старої школи-інтернату на околиці міста, місця з репутацією закладу, що приймає проблемних дітей. Заглиблюючись у минуле школи, вони знайшли ім'я – Надія. Вона була проблемною дитиною, перебувала на лікуванні у психіатричній клініці. Чим більше вони дізнавалися про Надію, тим більше зростала тривога Оксани. Надя була зачарована Оксаною, ходила за нею по п'ятах, наслідувала її манери, навіть намагалася одягатися, як вона. Це було захоплення, яке тоді залишилося непоміченим для Оксани, але тепер, озираючись назад, вона зрозуміла, наскільки глибоко була схвильована дівчинка. Розслідування Сергія наштовхнуло на найбільш шокуюче відкриття. Нещодавні лікарняні записи свідчили про те, що Надія перенесла обширну косметичну операцію. Жінка, яка колись була Надією, перевтілилася, хірургічно змінила своє обличчя і тіло, щоб бути схожою на Оксану в усіх відношеннях. Це откровення приголомшило Оксану. Жінка, яка систематично руйнувала її життя, була не просто двійником, це була жінка з глибокою психологічною потребою стати Оксаною, жити її життям і стерти справжню Оксану з лиця землі. Озброєна цими знаннями, Оксана знала, що повинна протистояти своєму двійникові, щоб покласти край цьому кошмару, поки не стало надто пізно. Але чим більше вона думала про це, тим більше усвідомлювала, наскільки це буде складно, якщо не неможливо. Жінка вже заклала основу, отруївши свідомість найближчих до Оксани людей, зробивши так, що навіть ті, кого вона найбільше любила, почали сумніватися в її словах.
Жінка перетворилася на примару, завжди на крок попереду, завжди недосяжна. Ночі Оксани стали безсонними, наповненими страхом, що в будь-який момент її двійник може зробити наступний крок. З кожним днем вона все більше відчувала себе чужою у власному житті, яке шматок за шматком вислизало від неї. Розгадка таємниці привела Оксану до жахливої істини. Вона боролася не просто за свою ідентичність, а за саме існування. Жінка, якою вона колись була, вже зникала, і якщо вона не почне діяти негайно, то боїться, що рятувати буде вже нічого. Оксана стояла в тіні зруйнованої будівлі, її серце шалено билося в грудях. Закинутий завод на околиці Ужгорода був місцем, куди вона ніколи раніше не наважувалася потрапити, але її потягнув сюди інстинкт, який вона не могла ігнорувати. Саме сюди її привела її двійник, чи то навмисно, чи то за якимось збоченим відчуттям долі. Прохолода в повітрі відповідала холодному страху, який оселився глибоко всередині неї, коли вона увійшла всередину. Відлуння її кроків відбивалося від прогнилих стін. Останні кілька днів вона провела, ретельно вистежуючи сліди своєї самозванки, жінки, яку тепер знала як Надію, ім'я, яке колись було не більше, ніж далеким, забутим спогадом з її дитинства. Надія вплелася в життя Оксани, як павук у павутиння, і Оксана відчувала, як нитки затягуються навколо неї, стискають, душать. Кожна зустріч, кожен доказ підводив Оксану до цього моменту, протистояння, яке могло покласти край її кошмару або занурити її в нього ще глибше. Внутрішні приміщення заводу були лабіринтом іржавих механізмів і цегляної кладки, що руйнувалася, місцем, де минуле затримувалося в пилу і тінях. Просуваючись коридорами, Оксана не могла позбутися відчуття, що за нею стежать, що Надія причаїлася в темряві, чекаючи на ідеальний момент для удару. Вона намагалася морально підготуватися, але ніщо не могло загартувати її від жаху, який охопив її, коли вона нарешті увійшла до кімнати, де на неї чекав її двійник. Там, у центрі кімнати, стояла Надія. Її обличчя було досконалим відображенням обличчя Оксани, її постава і манери з надзвичайною точністю повторювали її. Це було схоже на погляд у викривлене дзеркало, яке відображало не лише її зовнішність, але й темні сторони її душі. Надя посміхнулася. Холодний, розважливий вираз обличчя, від якого в Оксани пробігли мурашки по спині. «Ти нарешті знайшла мене», – сказала Надія, її голос був до болю схожий на голос Оксани, але в ньому безпомилково відчувалася злість. А я все думала, скільки часу це займе.
У горлі Оксани пересохло, серце болісно закололо в грудях. «Навіщо ти це робиш?» – спромоглася запитати вона, хоча голос її тремтів від страху і гніву. «Чому ти намагаєшся вкрасти моє життя?» Надія нахилила голову, вивчаючи Оксану, наче комаху під лупою. «Вкрасти? Ні, Оксано, я нічого не краду, я забираю те, що завжди мало бути моїм». Її очі спалахнули з маніакальною інтенсивністю, що пронизало Оксану новою хвилею страху. У тебе було все – друзі, сім'я, кохання, і ти сприймала це все як належне. Але не тепер. Тепер моя черга. Оксана стиснула кулаки, намагаючись зберегти рівний голос. Ти хвора, Надю, це не твоє життя, воно моє, і я не дозволю тобі забрати його в мене. Надія розсміялася. Звук, який моторошно відлунював у порожній фабриці. Забрати в тебе? Ой, Оксано, хіба ти не бачиш? Я вже забрала. Твої друзі, твоя мати, всі, хто тобі дорогий, всі вони думають, що я – це ти. Для них ти – самозванка, та, що збожеволіла. Ці слова вразили Оксану, як удар в живіт. Вона боялася цього, навіть підозрювала, але почуте вголос зробило це жахливо реальним. Жінка, що стояла перед нею, не просто заволоділа її життям, вона стерла особистість Оксани, замінивши її власною перекрученою версією. «Можливо, ти і обдурила їх», – сказала Оксана, її голос ставав дедалі сильнішим, «але ти ніколи не будеш мною. Ти не знаєш, що означає по-справжньому піклуватися про когось, любити його, не вимагаючи нічого натомість. Ти просто сумна, самотня жінка, яка думає, що може знайти щастя, зруйнувавши чиєсь життя. Але ти помиляєшся, Надіє. Ти ніколи не матимеш того, що маю я». Посмішка Надії лише на мить завмерла. На її обличчі промайнув сумнів, але його швидко змінила холодна рішучість. «Це ми ще побачимо», – прошипіла вона, підходячи ближче до Оксани, її очі звузилися. «Я зайшла надто далеко, щоб дозволити тобі забрати це у мене зараз. Ти зникнеш, Оксано, і коли ти це зробиш, ніхто навіть не помітить». Загроза зависла в повітрі між ними, обіцянка насильства і фіналу. У голові Оксани закрутилися думки, вона шукала вихід, спосіб переломити ситуацію проти Надії. Але перш ніж вона встигла відреагувати, Надія кинулася на неї, і дві жінки зіткнулися у відчайдушній боротьбі. Оксана боролася з усіх сил, керуючись первісним інстинктом вижити, повернути собі життя. Обидві жінки були рівні, їхні рухи майже синхронізувалися, коли вони боролися одна з одною. Але страх Оксани поступився місцем люті, люті на все, що Надія забрала в неї, на те, як вона перекрутила і маніпулювала її життям.
Ця злість додала Оксані сил, і вона зуміла відштовхнути Надію в стару іржаву машину. Важко дихаючи, Оксана скористалася нагодою і схопила з землі уламок, зазубрений шматок металу, який колись був частиною заводського обладнання. Вона тримала його, захищаючись, її руки тремтіли, але були сповнені рішучості. Надія повільно звелася на ноги, її очі палали ненавистю. «Це ще не кінець», – прогарчала Надія, витираючи кров з рота. «Тобі не перемогти, Оксано. Навіть якщо ти позбудешся мене, шкоди буде завдано. Вони ніколи тобі не повірять». Оксана знала, що в словах Надії була правда, але вона також знала, що не може дозволити Надії піти. Не зараз, не після всього. Вона повинна була покінчити з цим раз і назавжди. Зібравши всю свою силу і рішучість, вона рушила на Надію, високо піднявши шматок металу. Але коли вона вже збиралася завдати удару, щось зупинило її. Проблиск людяності в очах Надії, погляд на зломлену жінку всередині. Оксана завагалася, вага її рішення давила на неї. Невже вона справді може стати вбивцею, навіть щоб врятувати себе? Відповідь була чимось, з чим вона не була впевнена, що зможе жити. Цієї миті вагання Надії було достатньо. Вона знову кинулася на Оксану, але цього разу Оксана була готова. Швидким рухом вона ухилилася від атаки Надії, змусивши жінку спіткнутися і податися вперед. Надія втратила рівновагу і знову з болючим стуком врізалася в машину. Цього разу вона не встала. Оксана стояла над нею, важко дихаючи. Шматок металу вислизнув з її рук. Вона втупилася в Надію, чекаючи на будь-які ознаки руху. Але їх не було. Надія лежала нерухомо, її груди ледь піднімалися і опускалися від неглибоких вдихів. Оксана відчула, як її накрила хвиля нудоти, коли реальність того, що сталося, почала усвідомлюватися. Стоячи там і дивлячись на жінку, яка намагалася вкрасти її життя, Оксана зрозуміла, що ця битва за ідентичність ще далека від завершення. Їй доведеться боротися до останнього, щоби повернути собі те, що належить їй. Коли Оксана зібралася йти, раптове усвідомлення зупинило її. Вона не могла просто піти від цього. Надя була загрозою не лише для неї, вона була загрозою для всіх, хто був їй дорогий. Якщо вона нічого не зробить зараз, кошмар може початися знову. Зібравши останні сили, Оксана повернулася до нерухомої фігури на землі. Вона покінчить з цим раз і назавжди і поверне собі життя, яке належало їй по праву. Вона з несамовитою силою встромила залізяку в живіт Надії і дивилася, як ту повільно покидає життя.
Оксана сиділа в тьмяно освітленій кімнаті, м'який гул флуоресцентних ламп над головою створював постійне, майже гіпнотичне гудіння. Кімната була стерильною, клінічною, тривожний контраст до хаосу, який поглинув її життя в останні місяці. Стіни, пофарбовані в блідий, млявий зелений колір, здавалося, насувалися на неї, придавлюючи своєю гнітючою вагою. Вона провела тут кілька днів, тижнів, вона вже не була впевнена. Час втратив сенс у цьому місці, де кожна година перетікала в іншу, позначену лише постійним цоканням годинника на стіні. Вона подивилася на маленьке загратоване віконце, єдиний зв'язок із зовнішнім світом, хоч і не надто втішний. Світ за цими ґратами здавався їй далеким, майже недосяжним, наче вицвілий спогад про життя, яке вона колись прожила. Життя, за яке вона так відчайдушно боролася, тепер було не більше, ніж жорстокою ілюзією, міражем, що вислизнув крізь пальці, не залишивши їй нічого, окрім цієї порожньої, задушливої реальності. Думки Оксани поринули в події, які привели її сюди, і кожен спогад гострим лезом врізався в її душу. Вона виграла битву, але ця перемога коштувала їй всього. Надії не стало, її бездихане тіло було знайдено владою на покинутій фабриці, трагічний кінець трагічного життя. Але смерть Надії не принесла того завершення, на яке сподівалася Оксана. Натомість вона вирішила її долю так, як вона ніколи не очікувала. Коли прибула поліція, вони застали Оксану в стані шоку, яка стояла над тілом Надії, а шматок металу все ще стискала в тремтячій руці. Докази були викривальними, а історія занадто неймовірною, щоб прийняти її. Влада допитувала її знову і знову, але ніхто не вірив її заявам про двійника, жінку, яка забрала її життя і довела її до межі божевілля. Для них Оксана була божевільною, тією, яка напала і вбила невинну жінку, жінку, яка, згідно з їхніми записами, була психічно нестабільною протягом багатьох років. Її протести, її відчайдушні благання про те, щоб хтось її вислухав, залишалися глухими. Друзі, яким вона колись довіряла, сім'я, яку любила, всі відвернулися від неї, переконані, що вона марить, що справжня Оксана була втрачена задовго до смерті Надії. Жінка, яка колись була Оксаною, тепер була лише примарою, тінню її колишнього «я», загубленою в коридорах її власної свідомості. Оксану визнали неосудною, її психічний стан визнали надто крихким, надто нестабільним. Психіатрична лікарня стала для неї в'язницею, місцем, де її позбавили ідентичності, гідності та надії. Лікарі розмовляли з нею м'яким, поблажливим тоном, пропонуючи порожні запевнення і порожні обіцянки одужання. Вони не розуміли, не могли зрозуміти. Як вони могли, коли вони навіть не вірили в її історію?
Найгірше було те, що сумніви почали закрадатися в її власну свідомість, підступні та невблаганні. Вона так важко боролася за правду, але тепер, у тиші цього місця, вона не могла не задатися питанням, чи все це було насправді, чи справді Надя була її двійником, чи розум Оксани зрадив її, перекрутивши реальність на щось невпізнанне. Спогади, які колись були такими чіткими, такими яскравими, тепер були затуманені, оповиті туманом невизначеності. Щодня Оксані давали коктейль з ліків пігулок, які притупляли відчуття, розмивали межі думок, заважали згадати, хто вона, ким вона була. Лікарі називали це лікуванням, але для Оксани це було схоже на стирання, повільне і методичне витирання самого її єства. Вона боялася, що одного дня подивиться в дзеркало і побачить незнайомку, яка дивитиметься на неї так само, як вона бачила Надію всі ці місяці тому. З кожним днем Оксана все більше замикалася в собі, відступала туди, де біль не міг її дістати. Вона менше розмовляла, менше спілкувалася, аж поки персонал закладу не почав називати її тихою, пацієнткою, яка ніколи не завдавала клопоту, ніколи не чинила опору. Жива, рішуча жінка, яка колись так відчайдушно боролася за своє життя, перетворилася на порожню шкаралупу, примарну фігуру, яка безцільно пливла крізь дні.